Вітаю на моєму каналі Руни, прогноз та магія. Ну що ж, сьогодні у нас продовження відео на липень. Сьогодні хочу подивитись ЗСУ та армії Мордору, що відповідно чекає. Ну що ж, загалом прогноз по важливим подіям уже на липень, відповідно, уже почав збуватись деякі моменти, буквально ось за день. Ну що ж, цікаво. Ну добре, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у липні цього року, 2025-го. Скажу вам правду. Фех перевернута. Лагус перевернутий. Евас перевернутий. Так, Дагас, незворотня. Перт перевернутий. Ти ж подивись. Райдо Вуньо. Ну, окей. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у липні цього року. Ансус. Єра. Наутіс. Ага. А поясніть, це що таке? Урус перевернутий. Зараза. Да, такий собі місяць. Ну, гаразд, добре. Що у нас тут? <clears throat> Феху перевернуто, лагус перевернутий, евес перевернутий. Початочок не дуже. Далі, Дагас, перт перевернутий, Райдо Вуньо. Окей, і фінал. Ансус, Єра, Наутіс, Урус перевернутий. Строкатий доволі місяць буде. Що у нас тут? Зразу ось збитки якісь ідуть. Ось і ось і ось. Таке враження, ніби десь якийсь склад прилетить. От ні дать, ні взять. Притом, ну, це щось суттєве має бути. Якесь щось би маленьке не показувало. А далі, феху перевернутий, лагус перевернутий. І лагус перт перевернутий ще, до речі. На жаль, це наростання втрат. Лагус якраз показує смерті безпосередньо. Угу. Да, радий буду помилитись. Але тут не тільки це йде. Якийсь ресурси, знаєте, якась обман якийсь по ресурсу. Ніби, знаєте, ось його мали поставити, а воно щось воно помінялось, щось воно не так пішло. Знов таки, як обман по поставкам іде. Ну, Евас перевернутий. Да, десь, на жаль, нашим доведеться відходити. Якраз через що, а через великі втрати.
На жаль. Далі. Але, так, щодо поставок сказав, Евас, Дагас. Трансформація ситуації ось має відбутись, Феху, Дагас, але все рівно вперед перевернутий. Щось нам таємно поставлять, цікаве. От, знаєте, виглядає так знов таки, ніби, ну, в даному випадку щось нехороше на фронті нам проглядається. І після цього нам ось і поставки йдуть. Знов таки, да? І щось таємно, до речі, йде. Да, Спертрай. Ну ось, да, оце і є, таємні поставки. Але знов таки руна перевернута, і феху тут перевернута. Не настільки багато, як нам треба. <clears throat> Ну, але хоч так, хоч швидко, принаймні. Евас перевернутий Райдо. Ну, загалом це і наступ. Десь будемо вперед іти. Да, де тут проглядається таке. Райдо Вуньо, ось явно. Рух, рух і успіх. Тобто явно якась, ну, контратака, назву це так, з нашого боку буде. Ось, просування вперед, порадієм. Порадієм і таке буде. Знов таки, до речі, тут воно якось хитро цікаво йде, як таємно. Ну, це знов таки якась операція запланована, да? Райдо Вуньо, да, явно порадієм, гарно буде. <clears throat> Далі. Ну, до речі, може співпасти із ближче до свята до якогось буде. З державного у нас же ж в липні нічого такого немає загалом. А тут, ну, можливо, якесь релігійне свято. Ну, добре, це таке. Не обов'язково, що воно так відіграється. Ну, загалом, ось, рух вперед, чому порадіємо. Добре. А далі, фінал. Ансус, Єра, Наутіс. Дивіться, тут воно треба реально читати зв'язками, прямо не по окремо. Гарні новини ось явно будуть. Да, будуть гарні новини. До речі, обмін проглядається тут, да. Перемовини, до речі, ще мають бути. Сюди ж. Дивно, що мені це показують в Збройних силах, ну окей. <clears throat> Так, гаразд. Далі ось реалізація якогось давнього плану. Да, ось давно планувалося, ось воно нарешті пішло в реалізацію. Но по Наутізу знов таки обмеження будуть, не в повній мірі вдасться реалізувати. Чого? Бо Урус перевернутий, обмежена сила, обмежений ресурс. Але загалом ось реалізація якогось давнього плану успішна, но планувалося ще більше, но через обмеження не вдасться його в повній мірі реалізувати. Ось так. Ну, а це ж от обмін показують в тому числі, да. Тут ось, ну, живі і мертві загалом мають бути, якщо так. Живі або важкохворі, або тяжко поранені.
Ну і з такого тут, в принципі. А до речі, ще дивіться, якась зустріч має бути, це не тільки перемовини, ну, в плані там з Росією, це і загалом якась зустріч має бути, Рамштайн якийсь чи ще щось. Ось нам таки дають ресурс, але знов таки з якимись обмеженнями. Ось, бачите? Ресурс з обмеженнями. Сила з обмеженнями. Ну, прикольно. Знов таки, туди не бийте, то не робіть. <clears throat> Да. Далі, що у нас тут, якщо по трійкам пробігтись? Феху перевернуто, Дагаз Ансус. Хоч поставки не настільки великі, але має бути трансформація ситуації, по результату отримаємо гарні новини. Знов таки, оце йде як якісь засідання, якась зустріч, якісь там перемовини, що воно загалом нам на користь піде. Конкретно в плані поставок. І величини поставок, і їх швидкості. Тут треба зауважити. Далі. Лагус перевернутий, Перт перевернутий, Єра. Обидва аспекти, обидва погані. Десь склад, притом якогось великого рівня, капець йому насниться. Ну і втрати ростуть, на жаль. Но по результату вдасться це, ну, зменшити, завершити якийсь процес. Конкретно, щоб принаймні, ну, зменшити втрати. Фактично тут його так і треба читати. Далі. Евас перевернутий, Райдо, Наутіс. Ну, просування вперед. Загалом просування вперед. Не треба чекати прям чогось суперграндіозного. Но да, явно це повернення територій, но все рівно показують, тяжко воно йтиме. І ось Райдо Наутіс, обмежене просування. Це і по площі, і що і обмежене, значить, по території буде, і що воно ну, тяжко йде. Чого тяжко йде, да ось показали, ресурс обмежений. Недостатній ресурс. Но, тим не менш, наші захисники навіть при обмеженому ресурсі дива умудряються створити. Тому так. Ну і оце, от, до речі, Ансус, Єра, Наутіс, Урус. Оточення для росіян мені ж там падало у важливих новинах. Ну так ось, схоже, план такий і є. Ось. План на те, щоб створити оточення певної сили. Сили, відповідно, ворожої, зрозуміло, що. Чому так само порадіємо дуже. Ну, тому такий місяць. Ну, я б не сказав, що простий, но хороші новини будуть. Хороші новини будуть. Має бути, ну так, нормально хороших новин. Тут кілька операцій проглядаються, ось різнопланових. І щодо ось руху вперед, ось, і щодо того, щоб росіянам там гарно зробити. От, ну, одним словом, проглядається. Тому такий місяць. Ну, все рівно, Наутіс, Лагус перевернутий, Перт, місяць непростий буде. Непростий. Ну, принагідно закликаю, донатим на ЗСУ, допомагаємо нашим захисникам. <clears throat> Так, а тут ще. І ще одне пішло, поспішив вже збирати. Дивіться. <clears throat> Знов таки, дуже буду радий, якщо не програється. Перевернути якесь приміщення показує. Лагус знов таки показує загибель, а Єра показує, да це ж було вже, власне. Як би знов не прилетіло в якийсь там, одним словом, командний центр, чи навчальний пункт, чи що-небудь такого плану. От буду радий дуже, якщо це не збудеться. Дуже буду радий. Так, ну давайте болота подивимось. Що там, Хагалаз на болота буде чи ні? Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що армію Росії чекає у липні 2025 року. Скажіть вам правду. Дагас. Урус. Наутіс перевернут. Гарно. Феху перевернута. Отол. Єра. Ага. Гаразд, дякую за відповідь. Фіналізуйте, підсумуйте по питанню, що чекає армію Росії у липні 2025 року. Ейвас. Хагалас. Ось і він. Альгіс. Ага, прекрасно. Слухайте, так для росіян веселий місяць буде. Дуже-дуже. Для наших непростий, а для цих так взагалі прекрасно. В лапках, звичайно. Гаразд, гаразд, подобається. Що у нас тут? Дагаз, Урус, Наутіс перевернутий. Гарно. Далі. Феху перевернута, Отал, Єра. І фінал Ейвас, Хагалас, Альгіс. Фінал прям смачний. Гаразд, що у нас тут? Дивіться. Трансформація по силі, по ресурсу у них відбувається. Загалом таке враження, ніби дійсно їм якісь поставки прийдуть, допомога, але по Наутізу перевернутому дуже і дуже обмежена. Наутіз перевернутий — це дуже і дуже жорсткі обмеження. Сила й у них уже обмежена, і та допомога, що їм прийде, невелика. Загалом, якщо Урус Наутіс, десь їхнє просування заблокують. От реально оце от оточення в тому числі й показують. Це не тільки блокування просування, це і десь оточення має бути. От прям так, як треба, як то кажуть. Ну, подивимось масштаб, но умовно там два орка в якійсь хатці б не показували, так? Тому це має бути щось таке більш суттєве.
Далі. Біда з ресурсом у них. Біда з ресурсом. Чого? А тут з логістикою проблеми проглядаються. Ну, винищення логістики російської буде. Да, жорстке і брутальне притом. Ну, гаразд, подобається. Далі, Дагас, феху перевернута. А у них бідосія з фінансами починається. Це вже не тільки забезпечення армії як таке, це і забезпечення фінансування армії. Угу. Коли в тебе з економікою біда, то вже сильно не повоюєш. Далі. Феху перевернута Отал Єра. Складам десь їхнім буде весело і виробництвам. Так само, <clears throat> перепрошую, не один склад і не одне виробництво, завод їхній військовий буде атаковано. Ну, загалом тут щось і знищено має бути і зовсім, загалом, якщо так. Ось, да. Далі. Смерті. Смерті шишок. Там он мені вже скидали, що вже мій розклад почав збуватись по важливим подіям. Аж цілий командувач армії, цілий підполковник. Дивно, що армією підполковник командує, а пішов до Кобзона. А ось, так тут і так само показують, що тут буде багато, ну, одним словом, віп-гостів Кобзона будуть, це не одна шишка військова піде до Кобзона. Мало то тут загалом якісь перестановки проглядаються і без Кобзона, якби, просто зміни ось, зміни командування так само проглядаються. Так, про склади сказав, виробництво сказав. Так, ну тут трійку треба дивитись. Далі, що у нас? А от Альєра, да, ось виробництво якраз військові, що недоотримують фінансування. Конкретно військові виробництва. З економікою починається біда. Біда та буде тільки більша. Розкішниця економіці Росії наближається. Ну, хто не знає, що це, то загугліть. Гарне, файне українське слово. Далі. І головне, що YouTube його пропускає. Так, гаразд, добре, що у нас тут? Наутіс перевернутий Єра. Ну, карма, уроки карми. Ось карма буде працювати по повній катушці. А мало того, це по Наутізу перевернутому, це події невідворотні. Це то, що буде, і то, що змінити не вдасться. Ніяк. Це вже визначено. Якщо взяти більш приземлений аспект, то це біда із виробництвами. Щось, ну, не заглохне, но прям дуже суттєво збавить обороти. Отак от. Дуже суттєво. Заглохне тут би Іса мала бути. Наутіс все-таки не настільки в даному випадку підходяща руна. Так, це сказав, це сказав. Про Кобзона сказав, про зміни командування сказав.
Ну, до речі, зі зміною командування у них схожі плани якісь почнуть мінятись. Ну, хтось скаже логічно, але я озвучу, мені це пішло. Далі. Фінал тут прям смачний, як то кажуть, квінтесенція розкладу. Що у нас тут? Ейвас, Хагалас і Альгіс. Прекрасно. Винищення ППО, удар по мосту має бути. Ну, подивимось, Кримський міст чи який другий. Там, до речі, якраз винищення ППО в Криму активно почалося. Тому якби Кримський це було прям гарно. Далі. Ну, загалом винищення ППО. По аеродромам буде прилітати. Ну, це мені ще в важливих подіях показували. Хагалас, Альгіс. Руйнування оборони буде їхньої загалом. Знаєте, як прям, знаєте, як щось дуже захищене, якесь виробництво чи якийсь дуже захищений об'єкт, по ньому прийде Хагалас. Ну, це вже явно не дрони туди мають прилетіти, це має прилетіти прям, ну, ракети мають прилетіти, да. Дуже захищений об'єкт. Ну, гаразд. Далі, якщо по трійкам пробігтись. Дагас, Феху перевернута, Ейвас. Ну що, бідося з фінансами у них ось починається із забезпеченням, що збавляє темп їхній. Ейвас показує затримки, труднощі і перешкоди загалом. Ну, з чим зрозуміло. Мало того, це винищення ППО. Да, є таке. Далі. Урус, Отал, Хагалас. Оце от явно удар по якомусь командному пункту. Ні, це не то, що ось було на днях. Ні, ні, це має бути ще. Значить, і, до речі, тут поряд феху перевернута. Це може навіть не один удар бути, якщо так. Шишка якась гигне. Оце точно гигне шишка, да. Ну, це йде дійсно як удар по якомусь командному пункту. Щось типу того. Показують, що це якийсь захищений об'єкт. І виробництво так само якесь захищення, в принципі, по Оталу може пройти. Ну, одним словом, гарно. Прилетить прям красиво прилетить. Прям так, як любимо. Далі. Ну, тобто, ну, тут як мінімум один командний пункт, може бути навіть декілька, того що, і скоріше за все, що й буде навіть декілька, то що поряд феху перевернута. Вона одиницю не показує. Далі, що у нас тут? Наутіс перевернутий, Єра, Альгіс. Дивіться. Дуже жорсткі обмеження до виробництва, і доведеться їм що шукати? Допомогу, покровительство, допомогу просити. Тому що їхнє виробництво прям в суттєвих обмеженнях стає. Ось. Мало того, через то, що ось у них десь, мало того, що рух їхній застопорився, десь оточення їм світить, то їм доведеться ось підхід міняти і що, й відходити на безпечні позиції, скажімо так, на, як там вони кажуть, на заранее, это, як там, заранее подготовленные рубежи. Да? От. Ну так от, да, воно таке проглядається.
Ну таке, із поганого, все рівно проглядається, що лізтимуть сильно і певний успіх матимуть, хоч і невеликий, ось. Все рівно ось лізуть і все рівно, хоч і незначний успіх матимуть. Ну, на жаль, ну наших там відхід загалом показали, да, ну от. Ось, ну а місяць, знаєте, прям для Росії, прям Наутіс перевернутий, Хагалаз, Ейвас, прям гарний такий набірчик. Один Наутіс перевернутий, чого вартий, а коли це ще Хагалазом, Ейвазом підкріплено. Прям гарно буде. Гарно. От чекаю, як оце от відіграється, оця трійка, і оце дуже цікаво, як відіграється. Остання трійка. Ну, зрештою, в принципі, зрозуміло більш-менш, як це буде. Ну, такі от розклади. Так що, да, місяць цікавий, місяць важливий, як для нас, відповідно, так і для орків. Ну, хотілося б порадувати, що да, у нас егегей, наступаємо, ніде не відступаємо, все і все оце, но я завжди показую то, що показують руни, завжди те й переказую. Рожевих поні я ніколи не малюю. Відповідно, росіянам я успіх, якщо побачу, я його озвучу. А то іноді кажуть, що я предвзятий і так далі. Ну, <laughs> я відкрито показую, що якби росіян я не люблю. <laughs> Да. Но на мою предвзятість це ніяк не впливає, як то кажуть. Якщо я ж кажу, якщо я бачу щось хороше, я це озвучу. Ну таке, добре. Ось такі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, спонсорів каналу, там доступ до рун та ставів перевірених мною. Вже з самого мінімального рівня спонсорства. Вон, бачите? Сьогодні весь обмальований рунами. Ну і інші приємні бонуси у спонсорів також є. До зустрічі! Нехай щастить!